В нас на каналі є декілька відео про податок на нерухомість. І, як виявилось, цей податок викликає найбільше питань. В цьому відео відповім на найбільш часті питання щодо податку на нерухомість. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Чи є пільги для пенсіонерів, інвалідів та учасників бойових дій? На жаль, для пенсіонерів немає додаткової пільги в контексті податку на нерухомість. Тобто для пенсіонерів діє все той же ліміт на квадратні метри – шістдесят метрів для квартир, сто двадцять метрів для будинку і сто вісімдесят метрів, якщо у власності є і будинок, і квартира. Всі метри понад ці ліміти оподатковуються, навіть якщо вони належать пенсіонерові. Щодо осіб з інвалідністю. Якщо власником нерухомості є дитина з інвалідністю, тоді податок не платиться. Але враховуйте, що таке виключення діє лише для одного об'єкту нерухомості. Також податок не платиться, якщо власником є громадське об'єднання осіб з інвалідністю та їх підприємства. Але якщо власник просто індивідуальна особа з інвалідністю, тоді платиться податок. Тобто звільнення від податку є лише у об'єднань громадян із інвалідністю, а не в окремих людей. Тепер, що стосується учасників бойових дій. Для них податковий кодекс не встановив пільг, але багато місцевих органів влади своїми місцевими розпорядженнями звільняють учасників бойових дій від сплати цього податку. Якщо будинок недобудований, коробка, введено в експлуатацію, але без комунікацій, без ремонту, там ніхто не живе і не прописаний. Чи треба платити податок? Справа в тому, що платниками податку є власники об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Немає значення, чи хтось там зареєстрований, чи хтось реально проживає. Податково буде цікавити лише, чи оформлено право власності на цей будинок. Якщо право власності зареєстровано, то, незважаючи на наявність комунікацій, податкова буде нараховувати податок, якщо, звісно, ви перевищуєте ліміт по квадратурі в сто двадцять метрів для будинку. Як бути в цій ситуації, адже фактично ви цей будинок використовувати не можете, бо в ньому неможливо жити без комунікацій. В цій ситуації можна спробувати визнати об'єкт непридатним до проживання. Цей статус присвоюється за рішенням місцевої влади.
Ось якщо об'єкт буде визнано непридатним до проживання, тоді податок платити не потрібно. А якщо нерухомість була придбана або побудована до прийняття цього закону? Для податку на нерухомість немає значення, коли було побудовано будинок або коли ви отримали на нього право власності. Цей податок сплачується щороку. Якщо будинок було збудовано до того, як цей податок почав існувати, то за той період податок не сплачується. Але з того моменту, коли цей податок в Україні ввели в дію, якщо у вас є нерухомість, яка перевищує ліміти, то податкова буде вважати, що потрібно сплачувати цей податок. Але тут, до речі, зверніть увагу на те, що податкова може вимагати сплату податку лише за останніх три роки. Тобто податок нараховує податкова, а не ви самостійно, якщо мова йде про власників фізичних осіб. Тому, якщо податкова вчасно направила вам вимогу про сплату податку, так зване П П Р, то ви його сплачуєте. Якщо ж податкова про вас забула і не направила вам П П Р, то ви можете не платити податок, ніяких штрафів не буде. І податкова зможе в майбутньому вимагати у вас сплату податку лише за останніх три роки. Чому в Україні різні відсотки по областях? Податковий кодекс прописує лише верхню межу ставки податку, тобто податковий кодекс каже, що податок не може бути вищим, ніж півтора відсотка від мінімальної заробітної плати. А місцева влада вже вирішує, який точно відсоток встановлювати. Тобто сільська, селищна чи міська рада може в своїх розпорядженнях встановити, що ставка податку буде нижча, ніж прописано в податковому кодексі. Наприклад, у Львівській області, в залежності від місця розташування нерухомості, ставка податку складає від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка. А, наприклад, в Києві місцева влада застосовує максимальний розмір ставки, тобто півтора відсотка. Податок рахується по мінімальній зарплаті, але якщо за рік вона зростала два-три рази, по якій рахувати? Податок буде розраховуватися, виходячи із розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня минулого року, тому що податок платиться за минулий рік. Тобто в двадцять четвертому році ви сплачуєте податок за двадцять третій рік. Тому для розрахунків податку треба застосовувати мінімальну заробітну плату, яка була встановлена на перше січня двадцять третього року. Це були топ п'ять питань щодо податку на нерухомість. Якщо у вас залишились ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ж податкова невірно нарахувала вам податок і ви бажаєте це оскаржити, будь ласка, звертайтеся, ми зможемо вам допомогти. Під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.